Вам букетик з поля, де щаслива ходить доля. Як тут гарно. Квіти чудесні, я про небо, гори, ну, взагалі мовчу. Ми вирушаємо з вами на Буковицю. Отож, ми з вами на Буковиці. Сьогодні дуже-дуже великий вітер, ну, але ми знімаємо, і тут завжди гарно і влітку, і взимку. Ми бачимо прапори різних країн, тому що тут приходять взимку змагання. Ось гармати, які стріляють снігом. І дивіться, канатна дорога, також велодоріжку роблять. Тут і качалки, які качають нафту. Бачите, як все гарно поєднується, такі старі хатинки. А тут така кімната для обігріву. Взимку, коли ви покатались, ви собі заходите, можете погрітись. А ми на Буковиці. Ну, а тут нещодавно побудували такий міні-готель. Є прокат лиж можна собі взяти, є туалет і є кафе, де можна смачно поїсти. Подорожуємо далі. Цей милий дерев'яний будиночок – це каса, можна купити квиточки, дорослий 100 гривень, дитячий 80. Ну і рушаємо далі і сідаємо на канатну дорогу. Пригоди починаються. А ось тут люди вже виходять з канатної дороги. Боже, всі такі задоволені. І тут ми бачимо верстак-качалку. Качають нафту. Ну, як в Бориславі без цього. І далі буки. Про буки трошки далі вам ще розкажемо.